Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Зовсім нещодавно з'явилася інформація, яку надає Міністерство соціальної політики України та Данило Гетманцев про те, що пенсії в Україні будуть проіндексовані, скоріш за все, на 13%. Такий попередній прогноз вже озвучило Міністерство соціальної політики. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства передбачено наступну формулу розрахунку величини індексації. Це мінус 50% від інфляції у 2023 році та плюс 50% від середнього за останні 3 роки зростання заробітних плат. Тобто береться 2020, 2021, 2022 та 2023 роки. Перша цифра, за інформацією, яку надає Данило Гетманцев, вже оприлюднена Держстатом. 50% від річної інфляції у 2023 році становить майже 13%. По другій, також вже мають дві з трьох розрахункових величин, а останню остаточно розрахують у середині лютого 2024 року. Але з тих тенденцій, знову ж таки, цю інформацію надає Міністерство соціальної політики України та Данило Гетманцев. З цих тенденцій, що спостерігались протягом 2023 року, вже можна орієнтуватися приблизно на розмір індексації 13%. Це менше, ніж було у 2023 році, тому що, нагадаю, там було 19,7, так, відсотка, але за інформацією Міністерства соціальної політики, тоді вдалося пригальмувати інфляцію досить суттєво. Отже, Міністерство соціальної політики України та всі уряд, всі розраховують на те, що на початку весни українські пенсіонери отримують чергове підвищення пенсійних виплат, як це й сталося в 2023 році. Буде з'являтися інформація, обов'язково надалі з вами буду нею ділитися.